У вас є якісь документи на такий вид діяльності?
Так, звісно, зараз будемо показувати.
Іван торгує ялинками вже понад тринадцять років. З них сім ще й займається вирощуванням. Кожна різдвяна красуня має свій обов'язковий аксесуар.
Ми бачимо дану бірку, вона містить штрих-код. За цим штрих-кодом можна дізнатися саме походження, звідкиля куплена ця ялинка, ну і так далі, як назва цього фермерського господарства або підприєм... приватного підприємства.
І хоч до Нового року ще два тижні, дніпряни вже мають новорічний настрій, каже підприємець.
Мабуть, уже другий рік я бачу, що люди хочуть відчувати новорічний настрій трошки раніше, ніж завжди. Тобто продажі пішли раніше, ніж завжди. Вони готуються, навіть можна це подивитись не тільки на продажі новорічних ялинок, а й якихось там аксесуарах. Дехто є такі, що украшають своїх домівки, взагалі там дуже таку красу роблять, навіть із гілок, багато просять гілки саме для того, щоб прикрашати домівку.
Вартість вічнозелених стартує з трьохсот гривень. Їх привозять з різних областей України та навіть з-за кордону. Одна з найбільш популярних – ялинка з Данії, але вона і найдорожча – від півтори до чотирьох тисяч гривень. Та покупців це не лякає, ділиться Іван.
Багато таких емоцій я бачу, вау, що, що це таке, звідкиля вона, що вона взагалі таке, як і, ну, тобто людям дуже подобається і у нас насправді, що навіть зараз півтори тисячі гривень, ну, букет роз коштує, ну, з яким можна кудись до дівчини піти дорожче, так? А так роза росте три місяці, а ця дванадцять років.
Кожен продавець має дбати не лише про зовнішній вигляд ялинок, а й про відповідну документацію. У дві тисячі двадцять третьому році в місті офіційно визначили сто сімнадцять точок продажу святкових дерев.
Чим відрізняється легальна точка від нелегальної точки? Ці точки, легальні точки здійснюють свою діяльність на території міста на підставі договору, укладеного з комунальним підприємством «Дніпровські активи». Крім того, підприємець зобов'язується першого січня по закінченню сезону, скажімо так, самостійно вивести залишки непроданих дерев та привести прилеглу територію в належний стан.
Для виявлення незаконних точок продажу у Дніпрі регулярно проводять перевірки. Цьогоріч порушників не знайшли. У минулому ж році таких випадків зафіксували лише три. Рейди триватимуть до самого Нового року. А після цього інспекція перевірить, чи прибрали підприємці на місцях точок продажу.